Всім доброго дня. Довго не знімали. Сьогодні тепло. Складаємо гнізда і трошки покажемо, порозмовляємо про бакфаст. Сьогодні у нас 17 вже жовтня. От зимують вони в нас на таких будуть рамочках. Це чисто мед. Ось покажемо. Тут ось у нас, якщо видно, це гречка ось темна. Гречка, соняшник. Значить, якої сили йде бакфаст у зиму? Оце вулик 230 та система, значить, два корпуса, ще й оставляємо 145 зверху магазин. Тому що одного медового корпуса їм по силі можливо і вихвати, але вони хватить, але вони дуже сильно йдуть. От зараз ми покажемо даже, як рамки обсідають бджолою. Це не те, що показують одна рамка там обсижена бджолою. Дивіться. Це сім'я йде в зиму. І так всі 10 рамок верхнього корпуса. І ще й бджола сидить хорошо дуже у нижньому корпусі. Більше половина нижнього корпуса. Ну, якби перевести на дедановську систему, я думаю, що ця б сім'я б десь би пішла мінімум би рамок би на 13-14. І це ж не одна така сім'я. Я покажу далі по сім'ях. Сила в зиму йде дуже хороша. Іменно по бакфасті. Вони і одне ще преимущество бакфаста те, що він сам собі зібрав гніздо. Я оце поліз сюди. Якби попитали, хто, якого ти сюди мату поліз. Але ж треба провірити. Хороша бджола, бакфаст. Що я не пробував, мені ця саме дужче до вподоби. Ну, але по миролюбству, я вам скажу, є різний бакфаст. Ну, воно ж може приплив. Повний магазин 145-й. Зараз покажемо, щоб не сказали, те, що він пустий поставив. І нам тут лапшу вішає.
Ох і посклеювали. Звісно, клеють прополісу капітально. Не знаю, телефон стоїть, чи видно буде, ну ми піднімемось. Ну, що тут видно в нас? Отак, о. Ось дивіться, я витягую з центра магазину. Бачите, вони вже собі он даже там ложе підобрали. Тут повно. І так оце увесь магазин. Мостики зверху, ну, ми мостики трогати не будемо. Клейонку кладемо, вже, звісно, погризли ту клейонку, як тузик грялку. Так, переходимо далі. Ну, далі буду вам показувати сімейки, які у нас на пасіки іменно по бакфасту. Оце він іде в зиму. Один, 230, другий, третій магазин, треба льоток закрити тільки. Це теж ось о бакфаст. Значить, на дно сітка. Льоток осінь, глупа осінь вже ж. Охороняють прекрасно. Як видно, льоток повністю відкритий. Можемо приоткрити, якщо хто. Дивіться. Повні корпуса бджоли. Оце вам так іде в зиму бакфаст. Немає, так як йшла, я знаю, Карпатку не один рік тримав. 5-6 рамок. Хлопців там є, хто на степовій в те время був. Вулики тріщать. А ти думаєш, чи ти якийсь лох, не вмієш тих бджіл тримати. А воно просто, ну, така порода, вони сильні не йдуть. Ці, звісно, в зиму йдуть. Але ж і відбір повинно проводити <clears throat> на зимостійкість, на медопродуктивність, ну, на агресію теж. Чого я ще перейшов, одна з причин на бакфаст. Жінка дуже лаяла. На город іде в мене, можна сказати, під городом пасіка стоїть, на город іде. Вічно було получе. Тоді я получу. Ну, треба було або пасіку вбирати з дому, а пасіка кожен рік збільшувалася, або міняти породу. І мене товариш Андрій Лебедєв, він тримає бакфаст уже не один рік, у нього теж є хороший матеріал. В трусах ходить. А я удінуся було, як скафандри понадіваю. От так і прийшли потихеньку до бакфаста. Але потім побачили, що це бджола дійсно чудова.
Є, звісно, матеріали, які в нас і не зимують, але треба відбирати. Мені саме дужче це Б54 і 1008 Томаса Рупельса. Ну, в цьому году ми взяли 334 лінію попробувати. Ну, поки що я вам нічого по ній не скажу. Поки що будемо пробувати. Оце такі наші стоять ось. Зараз будемо ми його скорочувати. Наскільки ми його скоротимо, не знаю, ми його були откачали. Ну, скоротить, ну не було як скоротить, бджоли було скільки, що це капець. Так, зараз будемо далі продовжувати. Потім покажемо, що далі.